Доброго дня, друзі! Вітаю вас на курсі від ВУМ Онлайн по користуванню відкритими державними реєстрами в Україні. Це четвертий модуль, і сьогодні ми з вами навчимося користуватися публічною кадастровою картою України. Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Тож, де знаходиться публічна кадастрова карта? Адреса сайту – це map.land.gov.ua. Всюди не забудьте поставити крапки. Що шукати? На цьому сайті можна шукати інформацію про власника земельної ділянки. Це абсолютно безкоштовний реєстр, тому на ньому потрібна лише авторизація, але без сплати послуг. Подивимось на те, як виглядає сайт. На публічній кадастровій карті на головній сторінці ви побачите власне карту України, яка є розділена відповідно до Державного земельного кадастру. Земельну ділянку можна шукати за її номером або шукати її безпосередньо на карті. Якщо ви знаєте кадастровий номер ділянки, то зверху є спеціальне поле, куди можна його ввести. Якщо ж ви не знаєте номер ділянки, то можна знайти його безпосередньо на мапі. Також з лівого боку екрану ви бачите фільтри по регіонах. Є три рівні фільтрування – область, район і місто. Для прикладу оберемо Дніпропетровську область, Дніпропетровський район і місто, поки що Дніпропетровськ, але ми всі знаємо, що місто Дніпропетровськ перейменовано на Дніпро. Перейшовши на адміністративну одиницю, ми побачимо збільшену карту. Для зручності ми можемо налаштувати шари. Для того, аби орієнтуватися по назвах вулиць, раджу вам одразу обрати шар Google Maps. Або фізичний, або гібридний. Для прикладу подивимося, кому належить земля під одним з найбільших торгівельних центрів у Дніпропетровську. Це Мост-Сіті Центр. Для цього достатньо просто клікнути по поверхні цього центру. Як бачите, система одразу видає нам скорочену інформацію про цю ділянку. З цієї інформації ми можемо дізнатися, перше, що вона знаходиться у приватній власності, друге, її цільове призначення, а точніше код, за яким можна його дізнатися, і площу земельної ділянки. Для того, аби дізнатися детальну інформацію про земельну ділянку, потрібно натиснути на відповідний пункт у меню. Два верхніх пункти нам не потрібні, бо вони є для користування нотаріусів та, власне, власників ділянок. Тож тиснемо на необхідний пункт.
Система запропонує нам авторизуватися. Для авторизації в системі, а саме в кадастровій карті, можна обрати один з двох видів авторизації. Перший – це ідентифікація за електронним цифровим підписом, і другий – це ідентифікація за BankID. Причому BankID є доступним як для Приватбанку, так і для користувачів Ощадбанку. Оскільки ми вже з вами домовилися, що будемо використовувати один з двох способів, або Mail.gov.ua, або ідентифікацію по BankID, то обираємо ідентифікацію по BankID. Після того, як ви успішно пройдете ідентифікацію, перед вами з'явиться вже сформований пошуковий запит. Цей запит буде містити відповідний номер земельної ділянки, я маю на увазі кадастровий номер, який система підтягне автоматично. Потім треба буде підтвердити, що ви не є роботом, і натиснути на кнопку «Переглянути». Після натискання на кнопку ми будемо мати розгорнуті відомості про земельну ділянку. В цих відомостях містяться інформацію про площу ділянки, про її цільове призначення, про право власності на ділянку, а також кому саме належить ця земельна ділянка. В нашому випадку це закрите акціонерне товариство. Причому для нас буде відкрита також і інформація про код ЄДРПОУ цього акціонерного товариства, за яким ми зможемо потім перевірити його власників, як ми вже з вами навчилися у попередніх модулях нашого онлайн-курсу. Варто зазначити, що ідентифікація в системі зроблена для того, аби той, по кому запитується інформація, міг ідентифікувати того, хто інформацію запитував. Ця інформація надається на відповідний запит. Тож пам'ятайте, що ви не зможете анонімно запитати інформацію з Державної кадастрової карти. Тож сьогодні ми навчилися з вами ідентифікувати власників земельних ділянок. Варто зазначити, що земельні ділянки є такою самою нерухомістю, як і будь-яка інша. Тому той реєстр нерухомості, який ми вже з вами розглянули на попередніх модулях, також містить інформацію з Державної кадастрової карти України. Але інформація в цих двох реєстрах може не співпадати. Це відбувається так через недосконалість системи, можливо, деякі дані ще не довнесені або в кадастрову карту, або в реєстр нерухомості. Тому варто перевіряти земельну ділянку як по одному, так і по іншому. Тож сьогодні ви навчилися визначати власників земельних ділянок, які вам цікаві. Я раджу вам знайти цікаву земельну ділянку у вашому регіоні або у вашому місті, так як ми це зробили з містом Дніпром. Наприклад, це може бути або якийсь торговий центр, або, наприклад, якісь приміщення, які є спірними у центрі міста, які стоять на дуже золотій землі.
Якщо ви так зробите, ви зможете буквально за 2 хвилини дізнатися їх власників. Це дуже просто і, як ми бачили вже сьогодні, абсолютно безкоштовно. Тож спробуйте, становіться відповідальними громадянами, вчіться користуватися тою інформацією, яку надає вам держава, і побачимося на наступних модулях.